У суботу, першого червня, представники благодійного фонду «Всесвіт добра», громадських організацій та Федерації футболу Києва за сприяння начальника Сумської О В А Володимира Артюха передали для потреб наших воїнів-оборонців генератори, старлінки, квадрокоптери з тепловізорами, F P V-дрони, окопні свічки, засоби гігієни, миючі засоби, побутові речі тощо.
Сьогодні ми знаходимося в Сумській області, місто Суми, передали гуманітарну допомогу для військових. Хочу подякувати хлопцям за їхню службу. Слава З С У, щоб вони були здорові. Дякуємо їм, велике побажання їм вернути, повернутися живими. Ще хочу подякувати наших німецьких товаришів, друзів, які допомагають нам гуманітарною допомогою, яку ми сьогодні доставили до міста Суми. Слава Україні!
Передали військовим та прикордонникам чотири генератори, два старлінки, два мавіка з тепловізором, які дуже потребують військові, можуть літати в нічний час і знищувати тих поганців, які на нашу землю прийшли. Передали також двадцять штук F P V-дронів, чотири штуки F P V-дрони з нічним баченням. Також можна, там військові знають, що, що з ними робити, яка користь із них. А також інші побутові е, е, засоби, е, якими військові користуються кожен день.
Начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх високо оцінює і всіляко сприяє налагодженню плідної співпраці з міжнародною гуманітарною спільнотою та благодійниками.
Приємно, що таких благодійних організацій і міжнародних організацій, які роблять такі благодійні внески, у нас сьогодні багато. Ми дуже вдячні Сумська обласна військова адміністрація, в першу чергу нашим захисникам, які сьогодні виконують свої обов'язки по захисту України в Сумській області. І дякуємо благодійному фонду, який вже другий раз нам надає допомогу для наших захисників, для наших підрозділів, військових частин, забезпечуючи сучасним обладнанням, забезпечуючи побутовими різними речами, які потребують сьогодні наші захисники. Тому дуже дякуємо вам за допомогу, а вам за професійність і захист нашого, нашої Сумської області. Дуже дякую вам.
Завдяки спільним зусиллям воїнів З С У, Сил оборони та безпеки, влади і благодійників ворог не пройде на Сумщині і перемога обов'язково буде за нами.